Сотням мігрантів вдалося пройти кордон Греції та Македонії у неділю, по тому як македонська влада, як виглядає, припинила чинити опір потоку людей. Біженці намагаються перетнути Балкани і дістатися півночі Європи. Більшість мігрантів, що опинилися тут, походять з Сирії. Одну жінку запитали, чи боїться вона.
انت خايف؟
بخاف.
نعم.
بخاف لك ابني راح
Так, я налякана, я дуже налякана. Я втратила брата і втратила чоловіка. У мене лишається чотири маленькі доньки. Ми тут, але нам дуже тяжко. Ми вже тиждень нічого не маємо. Ми тут і помремо.
معنا مثليننا عمرنا artık.
نعم.
Македонська влада каже, що через її кордони щодня намагається пройти близько двох тисяч людей. В останні дні сотні людей, багато з них родини з маленькими дітьми, були вимушені ночувати просто неба. По тому, як влада припинила чинити опір потоку біженців, вона також надала додаткові поїзди, що привозять людей на кордон Македонії та Сербії. Біженці прагнуть сісти в потяги, що йдуть до Сербії, аби звідти потрапити до Угорщини, а з Угорщини до Шенгенської зони. Сербська влада каже, що її кордон вже перетнуло п'ять тисяч людей. Міністр оборони Сербії відвідав табір для біженців, створений у прикордонній місцевості. Потік мігрантів посилився по тому, як Греція доправила суднами тисячі людей з окремих островів, куди вони висаджувалися після мандрівки через Середземне море.